Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам дуже смачну сирну паску. Моїй родині, особливо діти, її просто обожнюють, і це прекрасний десерт до великоднього святкового столу. Та й взагалі я дуже часто готую такі сирні десерти і не тільки у формі пасочок. Тому рекомендую вам приготувати. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною, я зараз більш детально все розкажу і покажу. Я підготувала всі продукти і напередодні курагу залила кипятком. Але дивіться, курагу додавайте по смаку, так як у мене діти не дуже люблять сухофрукти, тому таким чином я можу їх замаскувати і дати їм посмакувати. Від яєць відділяємо жовтки та білки. Білки нам в цьому рецепті не потрібні, але до великодніх свят, я думаю, ви знайдете, куди їх використати. У мене є такий великий блендер, тому чашу блендера я відтискаю вже запарену курагу. Якщо ж ви любите сухофрукти, просто подрібніть курагу, цукати, родзинки, все, що вам подобається. Додаю сюди сир. Сьогодні я використовую домашній сир, дуже смачний, але можна брати і магазинний 5%, 9%. Використовуйте вже те, що ви маєте. Додаю сюди цукор. До речі, за цими пропорціями виходить така досить солодка паска. Та жовтки. Сметану. І дивіться, якщо ви будете використовувати все те ж таки тільки магазинні продукти, рекомендую додати вершкове масло. В рецептурі я напишу, скільки його додавати, так як у мене домашній жирний сир, домашня жирна сметана, буде і так насичений вершковий смак, то я вершкового масла не додаю. І для кольору, так як я хочу зробити таку жовту-жовту пасочку, можна додати куркуму, дуже смачно і цікаво, якщо у вас є шафран, додайте таку спецію, як шафран, буде теж красиво і дуже аромат. І тепер за допомогою блендера перебиваємо все в таку однорідну масу. Якщо у вас немає такого блендера, пропустіть сир через м'ясорубку і з'єднайте всі продукти. Далі перебиту масу я відправляю в каструлю з товстими стінками і по бажанню додайте цедри. Так як у мене така пасочка жовтенька, я вирішила її зробити з ароматом лимону.
Ставлю на вогонь і на невеличкому вогні, постійно помішуючи, доводимо не до кипіння, а до тих пір, поки ви побачили, що з'являться перші бульбашки. Як тільки забулькало, відразу вимикайте. Постійно помішуйте, дивіться, відразу стане маса такою рідкою. Нічого страшного, так і має бути. Все, вимикаю, і я перекладаю в тарілку і там даю для цієї сирної маси повністю схолонути. Вона тоді стане набагато густішою. А вже після цього етапу викладаю в форму. У мене ось така пластикова, я її застилаю марлею, яку змочила у холодній воді і склала в два шари. Застелила форму та викладаю сирну масу. Як ви бачите, вона охолола і захолола, стала густішою. Я не встигла викласти, як вже почала відділятися сироватка, але я вам скажу, що багато не виділиться. Можна зробити легенький груз і відправляю все в холодильник на 5-6 годин. Зазвичай я готую таку паску з вечора, а на наступний день вже можна подавати. Я один раз зливала сироватку, її було небагато, десь до 100 мл. Обережно знімаємо марлю. Прикрашаємо по бажанню, дуже смачно полити згущеним молоком. Я сьогодні змастила арахісовою пастою лише для того, щоб оця великодня посипка приліпла до паски. Ось так легко, просто, швидко можна урізноманітнити великодні десерти, особливо для любителів сиру це те, що потрібно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи готуєте ви такі сирні пасочки, з якими смаками подобається вам більше всього. Я буду сподіватися, що ви приготуєте за моїм рецептом, вам сподобається, і ви обов'язково напишете про це в коментарях. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре.